Друзі, вітаю! В Кремлі все ніяк не можуть змиритися з тим, що Сполучені Штати Америки і загалом країни Заходу фактично прямо послали Путіна з його погрозами стратегічною зброєю, з його буревєсниками та посейдонами і відмовилися вести перемовини з Москвою щодо геополітичного розподілу впливу у світі. І не допомогли і вчорашні путінські многоходовочки, вчорашнє його шапіто засіданням Радбезу РФ,
Уважаемые коллеги, добрый день. Основной вопрос у нас сегодня – обеспечение безопасности на транспорте и докладчик министр транспорта.
екстреним засіданням, на якому, як пишуть пропагандисти, Путін зробив останнє попередження. І сьогодні в Кремлі почали несподівано нити, почали обурюватися і скиглити. Топова тема в російських ЗМІ. Кремль не отримав реакції США на засідання Радбезу щодо ядерних випробувань. Пєсков додав, що реакції США на Посейдон і Буревєстнік не було. Що ж таке відбувається? Немає реакції. Путін так старався, влаштував справжній цирк, там такі многоходовочки, в попередньому випуску я це все розповідав. Не працюють погрози, немає жодної реакції. І Москву, вірніше, не чують. Пєсков сьогодні заявив, що проблема НАТО в тому, що вона не слухає і не розуміє Росію. Крім того, Пєсков почав скаржитись на Європу. Він заявив про те, що Європа будує стіни у відношеннях з Росією. Хоча також російського МЗСу там сьогодні заявили, що Захід завжди хотів знищити Росію. Ниття таке, скиглення, ниють, не помітили, не почули Путіна, не хочуть його слухати і ніяк не реагують. І щодо заяв, наприклад, від НАТО, є заява від генсека НАТО Рютте. Він сьогодні, як пишуть пропагандисти, з насмішкою відреагував на можливі ядерні випробування в РФ. Я давно перестав реагувати на зустрічі, які організовує Путін. Йому платять як президенту Росії, тому він їх організовує. Прямо сказав Рютте, що він давно просто не реагує на ці путінські різні вилазки, на його так звані многоходовочки. Є заява від президента США Трампа, він прямо не реагує на це все, що витворяє Путін, на всі його погрози. Однак він заявив, що Путін просив його допомогти закінчити війну проти України. Я говорив з Путіним 2 тижні тому, і він сказав: ми намагалися врегулювати цю війну 10 років. Нам це не вдалося, ти маєш врегулювати це, розповів Трамп. Ну і що Трамп 2 тижні тому зробив? Правильно, ввів санкції жорсткі, перші під час його другої каденції проти Російської Федерації. І ці санкції насправді працюють, хоча вони ще не набули чинності наповну. Вони наповну набудуть чинності з 21 листопада, ще є певний час для цього. Сьогодні російські ЗМІ повідомили про таку сумну новину, безумовно неприємну для Кремля.
Про новину з російських реалій, що нафтогазові доходи Росії в жовтні знизились на 26,6%. І це дані підрахунків видання агентства російського ТАСС, а також статистика Мінфіну РФ. І, до речі, я навздогін додам, що позавчора було повідомлення від американського агентства Bloomberg, також писало про це і видання Reuters, що згідно підрахунків західних аналітиків, нафтогазові доходи Росії знизились на 27% за перший тиждень після введення санкцій США. 27%. І на Росії пишуть про 26,6, тобто цифра <laughs> майже один в один. І це пряме визнання того, що працюють як санкції США, так і, звісно, українські санкції. І новина навздогін – це також топова новина сьогоднішня в російських ЗМІ, в профільних ЗМІ, наприклад, на сайті видання РБК, що податківці почали перевірки прихованих доходів непрацюючих. На Росії вирішили взятися з тих росіян, які самозайняті, і почали їх податківці пресувати. Не береться Кремль за олігархів, за російський бізнес, тому що він весь пов'язаний з місцевими, регіональними елітами, центральними елітами. І давай пресувати росіян. Ще щодо заяви Трампа, є заява його про те, що він не поїде на саміт Великої Двадцятки в Південно-Африканську Республіку, тому що, за його словами, країна більше не повинна бути членом G20. Я додам, звісно, це очевидно і логічно. Якщо Путін передумав раптово, якщо він відмовився їхати на перемовини з президентом США Трампом і з президентом України Зеленським, то що там робити президенту Сполучених Штатів Америки? Щодо Путіна цікаво. Сьогодні є заява від Пескова, і російські ЗМІ про це гучно повідомляють, що Путін поки не визначився з оголошенням послання федеральним зборам. Нагадаю, що раніше це така була подія року на Росії, коли Путін виступав перед федеральними зборами. Як правило, це були такі гучні заяви, погрози, різні аналоговнєти, мультики. Це ціла подія на Росії. І, наприклад, у 2018 році Путін виступав перед федеральними зборами навесні 2018 року. Тоді він показував мультики, погрожував сарматами, посейдонами, буревєсниками, якими зараз він знову погрожує, анонсуючи успішні випробування. Зараз уже осінь, а до цього часу не було послання від Путіна. Щось відбувається дивне. Невже Путіну немає що набрехати? Невже ситуація така, що загалом у нього навіть немає бажання виходити і робити гучні заяви?
Водночас пропагандисти пишуть, що Москва пропонує домовитися, і вони пишуть, що буде після початку серійного виготовлення «Орєшніка», і погрожують насамперед країнам Європи. Звісно, те, що Путін десь умовно 2-3 тижні тому, напевно, вже 3 тижні пройшло, заявляв про те, що Росія пропонує США домовитися щодо продовження угоди про наступальні стратегічні озброєння. На це Трамп не реагує, і не реагує тому, що у США чудово розуміють загалом на Заході, що Путін хоче розподілу геополітичного впливу, зон геополітичного впливу у світі, і щоб Москві віддали Україну. Пропагандисти також пишуть про Буревестник і Посейдон, про зброю деескалації. І це вже котрий день поспіль, і це не дивлячись на те, що немає жодної реакції ні від США, ні загалом від країн Заходу на путінські анонси аналоговнєтів. Водночас сьогодні в Держдумі почали погрожувати, причому навіть виглядає це навіть якось дещо смішно. В Держдумі закликали вдарити ядерною зброєю по бутафорному Пентагону. Що пропонує депутат Російської Держдуми Шеремет? Він пропонує створити макет Пентагону, розмістити цей макет десь там на російському <laughs> полігоні, десь на Новій Землі чи де там, і вдарити по ньому ядерною ракетою. Це вже, знаєте, нагадує якісь такі ритуали, чи то що там в голові відбувається у московських політиків, незрозуміло. Крім того, сьогодні пропагандисти знову згадали про «Орєшнік» і знову пишуть, чи може Росія розмістити «Орєшнік» в Венесуелі і що це взагалі дасть Російській Федерації. Проте, якщо Росія наважиться розмістити «Орєшнік» в Венесуелі, ще велике питання, чи є на Росії той «Орєшнік», чи є ці взагалі комплекси, хоча цілком можливо серійне виробництво розпочато на Росії. Ще питання в тому, а скільки потрібно часу, щоб доставити цей ракетний комплекс на територію Венесуели. Якщо це морем, то мова йде про декілька тижнів, а якщо літаком, то цілком можливо це хіба що Русланом Ан-124, та й теж є питання щодо цього. І найголовніше, яка буде реакція Сполучених Штатів Америки. Я особисто впевнений, що США одразу оголосять розміщення цих ракетних комплексів своєю військовою ціллю і можуть одразу нанести удар. І російські розрахунки, які будуть обслуговувати ці комплекси, вони попадуть під роздачу. І в цьому навряд чи можна сумніватися, тому це також виглядає якісь лякалки, не більше того. Тим більше, що «Орєшнік», як сьогодні пишуть пропагандисти, що у нього дальність до 5000 кілометрів. А тим часом Кремль продовжує займатися терором. І сьогодні вранці наші ЗМІ повідомили, що вночі РФ атакувала залізничну інфраструктуру у 3 областях. Крім того, окупанти продовжують бити по наших об'єктах енергетики. Україна б'є у відповідь. Є сьогодні повідомлення від Сил оборони України, що вони уразили базу зберігання і запуску шахедів у тимчасово окупованому Донецьку.
Ебать, сейчас у меня ебануло, стекла выбило нахуй.
Та був уражений Волгоградський нафтопереробний завод.
Хуже и хуже.
Крім того, є повідомлення, що на території тимчасово окупованого Криму уражено три об'єкти паливно-мастильних матеріалів. Однак є ще одна важлива новина, про яку не повідомляє наш Генштаб, наші військові Сили оборони України. Це новина, безумовно, топова сьогоднішнього дня. Це те, що дрони вдарили по одній з найбільших електростанцій на РФ. І про це пишуть не лише наші українські ЗМІ, пишуть і міжнародні, зокрема Радіо Свобода, що дрони атакували Костромську ДРЕС на Росії. ДРЕС – це державна районна електростанція, це стара совкова назва. Насправді це дуже потужна теплова електростанція, це ТЕС. На Росії пишуть, що дрони атакували Волгоград 7 годин поспіль, що лунали вибухи і є пошкоджена інфраструктура. Жителі повідомляють про вибухи в районі Костромської ДРЕС.
Они сначала прилетело в одну трубу, которая как раз сейчас закрыта. Сначала туда, потом ебнули, где вообще все трубы.
Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки, як завжди, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.